Всім привіт, ми продовжуємо проходження Dying Light The Beast. Так, в нас сьогодні місія "Токсичні стосунки". Завдання. Підемо подивимося, що це таке. Щось мені здається, що це не зв'язано з людськими стосунками. Там, напевно, якісь радіоактивні будуть матеріали, чи ще щось незрозуміло. Так, ідемо до Олівії. Так, нам сюди, наче. А, я пасажиром, боже, прекрасно.
What's wrong with you? Why the hell would you come out here on your own?
I appreciate the concern, but you don't have to worry about me.
Чудово.
But I do. Okay? So please, I've lost enough people. Just don't do it again.
I'm a big girl. I can take care of myself.
Okay, fine. What's this new information you're so excited about?
Analyzing the Chimera DNA samples, I've concluded that aside from their enhanced abilities, these creatures also have heightened sensitivity to stimuli. Maybe it's to make them more dangerous. Or maybe he increased their sensitivity for some other purpose.
<sighs> Like that gas, maybe?
That's a good possibility. But I need to drill down deeper and see what else I can find. In the meantime, perhaps you can take down this Chimera.
<sighs> Sure thing, boss lady. Your wish is my command.
Так, куди нам далі? Я ж надіюсь, не дуже далеко нам. А куди нам вилізти? Нам нагору лізти чи що? Да, але давай ось подивимось, ось є, можна пройти, мені здається. Да, ось тут можна пройти. Бо я не дуже маю бажання туди лізти. Так, куди нам далі? А сюди близько.
Where are you hiding, you bastard?
Ой, блін, це напевно, що знову ця. Потрібно накрафтити. Подивитися, що можна накрафтити, бо це біда. Максимум одна. Максимум одна. Цього буде недостатньо. Міномета у нас немає, стріли, а оці. Так, тут без варіантів. Давай спочатку гранату поставимо. А, міна одна є. Чудово, добре, що мені не поможе? Я оце заміню на гранату. О, ці ножі вибухають, оці заміню ось так. Добре, шукаємо сліди. Ну, це я зараз думаю, прийде химера ще одна. Це вже п'ята чи шоста.
They didn't stand a chance.
Касета.
Olivia, I can't find that Chimera, but I did find another gas dispenser. Looks empty.
You see any other gas canisters nearby?
А нам її приманити треба.
Nope, but I'll take a look around.
Тільки ненавижу. Ага, ось, нічого собі около. Це мені куди йти за каністрою? Чекай, стоп. Воно сюди показує, але я думаю, що тут може бути, всередині будинку. Ой, та мені не було потрібно, бо воно зараз рване і сюди поприходять всі ці ідіоти. Та ні, сюди. А тут нема. Ні, всередині щось є. Я не певний, що каністра, але щось є. Як залізти? Давай ти достав. А ні, це не вибухові ножі. Чекай. Чекай, не бачу, як сюди залізти. То поки що немає. А, тут десь можливо. Ой, тут, можливо, з якоїсь іншої печери потрібно залізти. Добре, там тут не треба її шукати, зараз вернемось, воно щось показує назад іти. Зона пошуків звужується. Хоча тут її не може, в принципі, бути. Та ні, це не тут. Так, ні, добре, доведеться вас перебити, бо тут без варіантів. Бо ви реально достали. Так, де знайти цю газ, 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 газ? Де цей балон знайти? Чи що це таке ємність з газом? Ну, хоча того разу воно прям було дуже далеко. Доводилося з промзони його вести, але там далеко було автомобілем. Тут поки що я не бачу і. Ну. А, ось.
Olivia, I found a gas canister. I'll try it out to see if there's any left inside.
Все, зараз доведеться битися знов з химерою.
Okay. Let me know how it goes.
А можу я підхилитись? Ні. Я підхилюся, бо буде біда. Все, починається.
І це буде щось велике, мені здається. Вони з кожним разом все гірші і гірші. А, ну. А, це цей, що отруйний. Ого, і ще й стрибає.
There you are. Tall, dark, and
Так, гори, гори ясно, поки не погасло. Ось ти хірово максимально гориш. Та ти достав, якщо чесно, давай. Тут без варіантів, якщо не буде без рукопашної, ні? Ага. Ой, чекай, у мене є одна штука цікава для тебе. У мене є подарунок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Це немає більше набоїв, біжим. Біжимо, побігати доведеться. Так, оце підхилимось, бо вони нас зараз жруть і вона в нас жере. Якби ж воно ядом не стріляло. Паскуда. Якби ж воно, паскуда, ядом не стріляло. І в мене немає нічого. А, чекай, є. Ніж, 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 ніж. Ні. Так, стоп, тебе заріжу, так, тікаємо звідси. Мені потрібно цих перебити, щоб берсерка включити, але проблема в тому, що берсерк мені не поможе його звідти стягнути. Так, добре, він ще й може бити. Ей, давай, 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 валим звідси. Нема часу на це. Ну це теж буде важка штука, звичайно. А, все не можна туди. А, ну де, а як тебе? Ну давай, зараз берсерк майже готовий. Хоча, мені здається, його даремно згаю. Давай, сюди ходи. Ой. Ей, щось. Ні-ні-ні-ні, валим, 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 бо знов зараз буде біда. Ненавижу таке, але що зробиш? Все є. Тепер потрібно, щоб він зупинився в якомусь місці, щоб ми могли його бити. Бо це біда. Так, молодець, але це не те. Ось тут можна буде.
Давай, щоб ти не міг стрибнути. Я тебе буду бити, щоб ти не міг стрибнути, чорт. Добре, давай, давай, давай. Та не треба стрибати. Я ж тобі не дозволяв. Ну куди ти, маленький? Куди ти стрибнув? Ось сюди. Ти дуже далеко стрибаєш. Оце спробую, можливо, це трішки буде давати більші удари. Мені б ще один берсерк, і то мені не допоможе він. Навіть тобі воно не допоможе взагалі, але. Да, бо і пробіл. Ні. Добре, давай побігаємо трішки. Скоро не буде чим хілитись. Отрута прям жере конкретно, я бачу. Ага, ти кидаєшся, я бачу. Так, молодець. Давай ще раз тут тебе спробую вдарити. Добре, валим. Де ти? Давай, тут лишилося тебе вдарити 20 разів. Все, треба бігти, бо в мене закінчується ці стаміна. Так, де ти? Куди ти стрибаєш? А, ти там, молодець. Так, ти кидаєшся, зараз буде стрибок. Куди? Да, оцей момент, якби його бити. Ой! Ні-ні-ні. Добре, це я даремно зробив, не можна. Ай, блін, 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 місія, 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 complete. Так, давай, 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 хілься. О, ти що таке робиш? Так, що тебе? А все, давай, давай, зараз ми тебе покінчимо з тобою. Майже в кожній серії Химера. Давай вже коли собі цю одну. Знову втратить свідомість, не буде знати, де він.
Та ні, наче стоїть. Крейн, крейн, крейн.
Another one down.
You're getting the hang of this. A sample for you and one for me.
Easy for you to say. I'm the one doing all the work.
Not all the work. I'm going to analyze this sample and see what it tells us. See you soon.
See ya.
Kyle, can you hear me?
So much for using the radio. What do you want, Sven?
We've overheard something. Something that you might be very interested in. The Baron scientists have been conducting experiments at a nearby school. Looks like they ran into some trouble.
What kind of trouble?
Bandits.
How's that our problem?
<laughs> It's not a problem. It's an opportunity.
We'd like to take advantage of the situation, get inside and find out what they're up to in there.
Oh, so you're ready to stir shit up now?
Let's just say tapping into the comms got me thinking that perhaps I've been too passive. We've already got someone out there keeping an eye on things. We need you to go in, find whatever research you can, and bring it back. <sighs> Reach out to our scout when you get there. His name is Ray.
Ray, great. Okay.
Так, ми завершили цю місію чи ні? Так. Всім дякую за перегляд цієї місії.